Та-дам! Відео по HolyWorld перший раз. Будемо спідранити донат кейс. Надіюсь, вам сподобається. І можна переходити до відео. Зайшовши на HolyWorld після вайпу, пробуємо зайти на будь-яку анархію. Але через великий онлайн і не загружені добре сервери не запускає. Запускаємося на другу анархію. Ну, друга анархія, багато людей буде, ну, але хоч щось вже є. Йдемо на РТП, зустрічаємо песиків, чекаємо людей і йдемо добувати своє перше дерево, як в стандартному ванільному Майнкрафті. Починаємо бігти на більші координати та вбиваємо всю живність на своїй дорозі. Бо нам буде дуже потрібно м'ясо, шкіра і так далі. Біжимо на великі координати задля шахт, щоб знайти уніки. Перша скриня нічого цікавого, друга теж, третя пуста, ну як пуста є, але не цінний лут. І добуваємо різні руди по дорозі. Оця скринька багата залізом, це добре. По міні-карті знайшов вагонетку, не можу поняти, де вона. Знайшов вагонеточку, теж пуста без уніків. Ламаємо її і біжимо далі. Пошукавши ще вагонетки, я вирішив поставити свої речі, поставити на переплавку залізо, яке в мене є, і розгрузити трошки інвентар. Та крафтимо залізні речі. Ставимо сетхом та, звісно, в нас під ногами є якась руда. Тому забираємо золото. Відбігши пару метрів, ми знаходимо ще одну кладку золота. Золото дуже потрібне для перепродажі або для крафту золотих яблук. Продовжуємо лутати вагонетки. Я зробив нове місце, кинув переплавлятися стак заліза. Зауважую нік зліва від себе, ліваю від страху, але згадую, що в мене там стак заліза. Всі анки заповнені, зайти буде дуже важко, і свій стак заліза я вже просрав. Заходимо і бачимо, що нашого заліза немає, так як само і тіпа. Роблю зразу щит, щоб бути готовим до бою з ним.
Та нагрудник. Одіваюсь, ставлю ще другу руку. Йдемо далі лутати скрині. Тоже без смислу. Ну, фактично найцінніше то залізо в них або золоті яблука. Тоже нічого цікавого. Робимо міні-хатку, але вже таку більш, більш просторішу. Розставляємо скрині та верстак. Крафтимо пічки і ставимо їх також. Закидуємо переплавлятися в пічки залізо, бо залізо треба. Та продовжуємо лутати вагонетки. Хто не знав, унікальні ключі мають велику цінність на сервері. Запустив твінка для прогрузки пічок, а сам йду далі добувати вагонетки. Спускаюся в ще одну шахту, знаходжу вагонетку. Ще досить цінним є ярлик. Погана яскравість для відео, але поставивши факели, ми можемо зрозуміти, що тут є спавнер зомбі. Мене дуже сильно жмуть зомбі з павуком, і я вмираю. Продовжуємо копатися до місця смерті, щоб забрати свої ресурси. Бо ресурси в мене не такі вже й погані, а жалко буде їх загубити. Лазимо по печерах, що ще раз не вмираємо від печерного павука, але за допомогою точки смерті ми дуже легко можемо дістатися до місця, там, де нас вбили. Перебігши всі речі на місце, це дуже добре. Забудовуємося зразу від павуків і ставимо тут сетхом, щоб якщо нас ще раз вбили, то ми могли б сюди вернутися. Це місце дуже класне тим, що тут є спавнер зомбі, так ще й є спавнер пауків близько. Залутавши скриньки, починаємо розкопувати для спавнера місце.
Забудовуємо всі непотрібні входи і виходи. Але тут я роблю неправильно для печерних павуків, через те, що вони будуть залізати на стіни. Але це я так і потім не зроблю по-іншому. Заходжу в дейлі, дивлюся, яке в мене там завдання. Вбити зомбі. Будемо їх вбивати. Нарешті ми виконали челендж в дейлі. Освічуємо спавнер, щоб більше не спавнились зомбі. Заходимо в дейлі і забираємо нагороду. А саме то 10 очків та 1000 монет. Прийшов мій друг та поставив приват. Він пізніше вже перестане грати, але дякую йому велике за цей діамантовий приват. Заходимо на 10-ту анархію. І тут я прибіг на нульові координати. Хто не знає, на HolyWorld знаходиться акваріум, в якому спавняться моби. Якщо моб підсвічений, то з нього випадає набагато кращий дроп. І за допомогою такої методики ми вбиваємо мобів та забираємо лут з них. Тут я знайшов яйце панди. Дивимося, скільки воно коштує. І знаходимо таку ціну на початку вайпу, як 2000 монет. Ціна непогана, ну але невелика. Тому виставляємо його за 900 монет.
Скидаємо всі речі моєму тімейту. І коли заходимо ще раз на анархію, бачимо, що у нас є 90 тисяч монет. Я забув показати, але ми ще в акваріумі знайшли яйце тропічної риби, яке змогли продати за 90 тисяч монет. От воно стільки коштує. Так що ми його продали по досить вигідній ціні. Також ми знайшли яйце черепахи. Ну, у мене немає тих файлів, я їх десь загубив. Вони коштують не так і дорого, хоча для початку я його виставив за 500 тисяч. Трошки перегнув планку. Знімаємо яйце скелета з продажу та дивимося, скільки воно коштує по нормальній ціні на ринку, щоб виставити його по нормальній ціні, і в нас, скоріше всього, його купили. Для мене ціна була замаленька, тому я скинув всі свої цінні речі в ендерсандук, щоб навіть якщо знайшли цю базу, то в мене вони лишились. Вернувшись на акваріум, я зустрів якогось тіпа. Він був досить добре вдітий, тому я вирішив з ним попехатись. Але видно, що він мене виграє. Але в нього по броні краще, а я повністю голий. Після його вдару мечем спиною, ну, це я не звернув уваги, я зрозумів, що в нього дуже класний меч, але я його не вб'ю. Але все-таки він догнав мене і вбив. Але я дуже нічого не загубив через те, що я не беру багато речей. Находжу дельфіна, тикаю яйце бджоли. Заходжу зразу на ринок, дивлюся, скільки коштує яйце бджоли. Та бачу ціну 2000. Ну, я вже спочатку обрадувався, а тут я зрозумів, що вже не так і багато виручу з нього. 1500 виставляємо на ринок та йдемо вбивати інших мобів. Залутавши не такий поганий дроп, я йду на базу, скидую все по своїх місцях і вертаюсь назад на акваріум. Бачу тіпа, хочу лівнути, але він мені дає КТ. Відкриваю ящики з монетами, 15 тисяч монет. Так як я не планую далі грати, то я їх відкрив. Виставляємо яйце черепахи за 20 тисяч. Та вертаємося до акваріуму.
Як тільки я вернувся, я зразу побачив, що яйце черепахи купили за 20 тисяч. Знаходимо ще одного дельфіна, забираємо смарагди. Але тут плаває ще один, нажимаємо на нього і яйце виклику свині. Зразу заходимо на ціну яйця, дивимося та виставляємо його по ринковій ціні. Вирішивши ще повиконувати дейлі, там було завдання наробити багато дерева акації. Тому я зробив стовп, спустився та виконав. Та забрав діаманти, золото, так ще й нагороду за пропуск. Кому цікаво, звідки у мене пропуск, зараз поясню. Знайшли дюп на сервері та зробили перевайп, на який я якраз залетів і вирішив зняти відео. Продовжуємо виконувати дейлі. На такому механізмі ми виконуємо катання на вагонетці. Вирішив його зробити по-іншому. Та тут ми можемо та забираємо нагороду. Дивимося наступне, а там проїхати на свині 10 блоків і отримаємо 3 кейса з монетами. Зробили швидко завдання. Так як в мене були сідла з того, забираємо сідло зі свині дуже жадним способом та забираємо нагороди. І я забув сказати, дуже багато діамантів. Вертаємося зразу на спавн та біжимо відкривати кейси з монетками. 1000 монет, перший кейс, не так і багато, ну але все рівно хоч щось. Другий кейс, це в нас був титульний. Тут мені повезло, 50 тисяч я вибив. І третій 3 тисячі монет. Ну, не так і погано. Наступне завдання було зачарувати 10 предметів в столі зачарувань. Докупляємо чари, щоб зачарувати кірочки далі. І чаруємо останню кірочку та забираємо нагороди в дейлі. За кожне завдання ще дають ключі, але з ключами ми розберемось потім.
Та отримуємо книги на лук, лук та стріли. Ось тут ми можемо побачити, що нам дали ключі 6 і 5 рівня. Правда, там не дуже я показав, ну ладно. Йдемо сюди. Так як шостий не можна обміняти. Біжимо відкривати всі наші кейси. Розумію, що першого рівня у нас немає, на жаль. Викидаємо кірочки та відкриваємо спочатку п'ятий, потім шостий. З п'ятого нам випадає древній обломок. Ну, він дуже треба для регіону. Та зробимо дуже важке завдання поламати незеритове мотику. Ми обігаємо половину світу, я зробила школу, і тут останні мої скопані грядки, скажімо так. І нарешті я зробив це завдання. Заходимо в дейлі та забираємо наші нагороди за це. Та пішли відкривати ще наші ключі, які нам випали. Підбігаємо, тут хтось викинув якісь речі, підбираємо їх, бо вони ніколи не бувають зайвими. Нам випадає не дуже цінні речі, але ми дивимося, що може ж випасти з ключа 4 рівня. Тут є дуже добрі предмети, ну, але є й такі собі. Так що давайте його відкриємо. І нам випадає тотем. Ну, ми зразу дивимося ціну на тотем, бо він мені не треба. Та виставляємо його за 24 тисячі. Беремо плачущий обсидіан і також його виставляємо по його ціні. Через те, що він має великий спрос на ринку. І в нас вже купляють тотем. Заходимо з твінка та ставимо його на ферму зомбі і павуків. Але, на жаль, через тих павуків в нас потім буде поганий spawn rate зомбі. Але все рівно ферма буде приносити нормальні суми. Та ставимо tape mouse. Нарешті ми налаштували і біжимо виконувати наступне завдання. За допомогою механізму ми робимо таку хитромудру штуку, що ми настрілюємо багато стріл, а потім через рычаг беремо і пускаємо всі стріли, і ми попадаємо.
Нас вбиває скелет, на жаль, ну але нам вже не треба там ресурси. Плюсом я не поставив там set home. Получаємо ключі від деяких кейсів. Спроби знайти наші речі, але бачимо, що дуже далеко. Беремо всі найцінніші речі з сундуків та, звісно, кидаємо їх в Ender Chest. Особливо нам треба кинути унікальний ключ, який я купив на ринку. За допомогою гнилої плоті і багато твінків ми беремо, викладаємо все потрібне в один сундук, все не потрібне викидаємо на спавні. Та зараз побачите, що ми будемо робити. Та починаємо дивитися, що в нас буржує, що на інших твінках. Наступне завдання було з кролями. І, як бачите, мій баланс вже має 200 тисяч монет. Забираємо нагороди, досить цінні, та бачимо, що нам дадуть один спавнер за виконання наступного завдання. Нам треба вбити піглінів. Тому ми йдемо, запускаємо твінків, знайшовши твінків, скидаємо гнилу плоть для більшого балансу. Отак виглядає з іншого твінка. Йдемо, переходимо між твінками. Чомусь темніє екран, не знаю чому. Та здаємо буржую всі потрібні гнилу плоть. І за всю гнилу плоть, та що в нас було, ми отримали 14 тисяч монет. Перекидаємо на основний аккаунт та запускаємо ще телелаунчер для ще одного твінка. Цей твінк ми лишаємо на спавні, хай стоїть, бо нам він потрібний через те, що в ньому випала гнила плоть. Крафтимо золоті яблука. Тут я зробив ще один стеж з речами та починаємо просто продавати всі свої речі. У нас ще є елітри. Я не знаю, як я то все монтував, що я загубив стільки досить важливих фрагментів, ну, але ми беремо і продаємо все. На цей момент ціна уніка 475 тисяч, тому виставляємо його за таку ціну. Продавши елітри, продавши все, я знайшов тіпа, який готовий мені продати донат кейс. Нарешті я перекидаю всі монети на баланс стажора і зараз будемо чекати на донат кейс.
Чекаємо, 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 поки тіп нам зайде і закине донат кейс. Провіряємо, та є донат кейс. Так як в мене мут, тому я тепнувся і сказав, що в мене реально є донат кейс. Та цього моменту ми чекали все відео. Відкриваємо донат кейс, задля якого ми потіли 15 годин. Ну, було записано 15 годин і 3 дня. Відкриваємо, крутиться. Що ж випаде? Холі, Паладін, Фантом. Фантом — це друга по величині донат на місяць. Це мінімальне. Тому радіємо нашому фантому. Та всім пока.